Замість святвечора за старим календарем росіяни протестують. Невдоволені політикою Путіна та його воєнними рішеннями і просять повернути своїх вояк додому. Жінки бояться зустріти в чорних платках своїх чоловіків та синів. Посилюється невдоволення і серед самих мобілізованих. Дійшло навіть до погроз. Кому та чим так невдоволені загарбники? Почуєте у цьому випуску на каналі Сейчас. У студії для вас працює Софія Кожевник. Підпишіться просто зараз на наш канал та поставте вподобайку цьому відео. Продовжуйте перегляд, далі цікавіше. Матері та дружини російських військових, що воюють нині в Україні, обурені. У відповідній телеграм-групі жінки, що проти війни, закликають більше росіян не боятися та виходити на протест разом. Деякі все ж набралися сміливості і вийшли на вулиці Москви та Санкт-Петербургу на одиночні пікети. Вони закликали демобілізувати частину терористів. У Москві, попри позначку на термометрі мінус 15 градусів за Цельсієм, пікетували під стінами Міністерства оборони та адміністрації президента. Затримань, на диво, не було. За словами учасниці, яка стояла біля АП, співробітник відомства викликав поліцію, яка після приїзду підтвердила, що поодинокі пікети є законною формою протесту.
Наш президент 2024 год объявил годом семьи. Но, вероятно, наши семьи, а именно семьи мобилизованных, гражданами Российской Федерации не являются. Наверное, это не наш год. Вот. Или нас уже обнулили, списали со счетов вместе с нашими мужьями.
А на Червоній площі біля стін Кремля мітингували вже 15 жінок зі схожим посилом. Вони поклали квіти до вічного вогню і ось що сказали. Давайте почуємо.
И поэтому мы возлагаем цветы в память о павших в зоне СВО, потому что наше правительство тоже делает вид, что в связи со специальной военной операцией солдаты не умирают.
Да, проводят салюты, елки.
Да.
Такое ощущение, что жизнь у всех вон продолжается, все прекрасно живут, не обращают внимания на наше горе, на нашу трагедию.
Да.
В Пітері схожа акція. На вулиці вийшло аж 5 жінок. Вони теж поклали квіти до монументу вічного вогню, таким чином закликавши повернути чоловіків додому. Як таке послання зрозуміють інше та чи зрозуміють його правильно, неясно. Самі ж мобілізовані вже почали погрожувати. Кажуть, що їх вже не вважають за людей і через це планують рішуче діяти. Давайте почуємо.
Вот. Все уже в обратную сторону, в сторону России возвращаются. Все это оружие скоро встанет в обратную сторону, так как мы все мобилизованы, все устали. От контрактников толку нету.
Они просто выходят 200-300, от них нет толку. А нас всех обратно кидают.
Путін підтримав родичів вбивць українців, але лише тих, хто мовчить та підтримує його. Диктатор зустрівся з ними напередодні російського Різдва в Новоогарьово. Про це повідомили в прес-службі Кремля. Що цікаво, Путіна так далеко посадили від народу, що йому самому довелося стільчик пересувати, бо він, швидше за все, не чув, що кажуть його співрозмовники.
Пожалуйста.
Они были очень крутые. Мы будем в зоопарке узнать то, что не надо махать при гориллах, а то, может быть, инстинкты.
А как лошадки? Понравились?
Да.
Або ж Кремль видумав новий штамп русского мира, який Путін вирішив поширити через своє кхе-кхе.
В этот день и <clears throat> представители других <clears throat> своих братьев.
До речі, чекали диктатора зовсім в іншому місці. Сім'ї ліквідованих нашими ЗСУ росіян хотіли зустріти старця президента в храмі Христа Спасителя, але той чомусь не прийшов. Повертаючись до теми пікетів, головний геббельс російської пропаганди Володимир Соловйов невдоволений мітингами жінок мобілізованих та закликав жорстко покарати їх. Цитую. «Хто не здатний зрозуміти, що працює на ворогів Росії, зраджує. Тих треба навчити за законом і давати покарання на всю котушку. Хто хотів, той зрозумів давно все про проєкт «Шлях додому», а тупих та зрадників не шкода зовсім. Працюйте, браття». Кінець цитати. Як гадаєте ви, коли жінки мобілізованих перейдуть в статус жінок ліквідованих вбивць та яку відповідь вони дадуть Соловйову? Чи може взагалі сидітимуть з кляпом в роті? Пишіть свої думки стосовно цього в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Далі у випуску, як наші ЗСУ задали жару загарбникам на окупованих територіях. Не перемикайтеся та продовжуйте перегляд цього випуску. Терористам на окупованих територіях ой як не до свят. Щось постійно прилітає та вибухає. Куди ж поділася російська всьо збиваєме ПВО? Дісталося навіть Білгородській області, де бавовна вже як у себе вдома. Тим часом Підмосков'я загартовується, у місцевих досі немає тепла. Як відірвалася пані бавовна на росіянах на тимчасово окупованих територіях та просторах РФ? Дивіться далі. Я Софія Кожевник і просто зараз підпишіться на канал Сейчас та поставте вподобайку. Тепер перейдемо до новин.
А з вечора у Білгороді тривога. Місцева влада закликала містян іти в укриття або залишатися вдома. Все через загрозу ракетного удару. Відомо, що в самій області сьогодні був обстріляний Грайворонський міський округ. Атаковані села Пороз та Мокра Орлівка. Також зафіксовано 10 прильотів в Шебекіно. А від не дуже відмінної роботи російського ППО потерпав населений пункт Разумне. Серед постраждалих один чоловік. Тепер переходимо до новин з тимчасово окупованих територій. Донецьк під ударом. Є інформація, що обстріл припав на Куйбишевський район. Постраждала одна людина. Судячи з фото, прилетіло в одну з будівель. Внаслідок так званого прильоту є пошкодження та вибиті вікна у житлових будинках. А зовсім поруч на схід від Донецька, в Макіївці, теж було чутно вибухи. З фото стає зрозуміло, що кудись прилетіло та зайнялося. Після влучання видно дим, що здіймається в небо. Сила вибуху була така, що у місцевих повилітали вікна. Відомо про 4 постраждалих, які наразі перебувають в лікарні. А окупанти в Горлівці отримали свою порцію ударів БПЛА. Відомо про пошкодження автомобіля «Газель» однією з муніципальних компаній міста. Так званий мер Горлівки Іван Приходько повідомив, що невідомий дрон «Камікадзе» завдав удару по генератору в 500 кВт у селищі шахти імені Гагаріна, Микитівський район Горлівки. Через що нині зупинено роботу котельні номер 13. В Підмосков'ї пісня «Ой, мороз, мороз, не морозь меня» стала ще більш актуальною. Все через те, що в російському Подільську в одному з мікрорайонів відсутнє тепло. Навіть оголосили надзвичайний стан. Раніше там на одній з теплотрас стався прорив. І вже 2 дні росіяни, які погрожували заморозити Європу, самі ж потерпають від холоду та морозу. Люди ходять в туалет в куртках, а на вікнах споглядається паморозь. Місцеві обурюються, як з такими золотими платіжками у влади не знайшлося коштів на підтримку належного стану комунікацій. Зазначу, що в Подільському вночі позначки термометра падають до мінус 23 градусів за Цельсієм. Не витримують російського духу і труби в Москві. В театрі Луни на Малій Ординці прорвали комунікації. І це все сталося ще й під час вистави. Проте відвідувачі вчасно зреагували і ніхто не постраждав. Маємо питання до вас. Як швидко замерзлі росіяни здогадаються, що їх владі на них абсолютно все одно? Пишіть про це в коментарях. Цьому ролику поставте вподобайку, підпишіться на наш канал та обов'язково тисніть на дзвіночок.